Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні хочу приготувати цибульники, цибуляники, хто їх як називає. Це оладки з великою кількістю зеленої цибульки. Готувати я їх буду на йогурті з яйцями. Можна приготувати без йогурту, тільки з яйцями, але мені більш подобається, більш ніжніші, коли на кисломолочному продукті. Йогурт у мене ось такий. Ще мені знадобиться сода харчова, оцет у мене ось такий яблучний оцет п'ять відсотків, олійка рослинна, це у мене кукурудзяна, сіль, ну, йогурт, яйця, зелена цибуля і борошно. У глибокий посуд я відправляю йогурт, яйця і сіль. І усе гарненько перемішую. У соду додаю оцет і відправляю до йогурту. Додаю цибулю. Відкладаю вінчик, бо далі буду працювати вже ложкою. Додаю борошно. Борошно я просіяла. Рослинну олійку додам у тісто. Ось такої консистенції тісто. На сковорідочку я налила олійку і сюди ж відправляю тісто. Вогонь нижче середнього, накриваю кришечкою і спочатку готую з одного боку, а потім буду з другого. Кришечку витираю рушничком, щоб прибрати вологу, і перевертаю наші цибуляники. Знову накриваю кришечкою і готую з іншого боку. І так далі буду готувати наступні. Тісто краще не перемішувати.
Знову накриваю кришечкою і готую наступні. Ось так от вони виглядають. Ось такі. Їх можна вживати як самостійну страву, а можна до супу, до борщу замість пампушок. Борошна може піти більше або менше, дивлячись на чому готувати, на кефірі, на йогурті, яка буде густота кисломолочного продукту. Ось така смакота вийшла. Зараз будемо дегустувати. Цибуляники. Справжня українська страва.
М, Та пам'ятаю, пам'ятаю. Зараз спробуємо. Хороше.
Смачного!
Дякую, дякую.